Влаштування квітників у місті, тому що однозначно хочеться, щоб місто цвіло. Е, на жаль, е, на сьогоднішній день досить складно працювати у сьогоднішніх умовах. Значить, криза, фінансова криза, яка вдарила не тільки по Україні, а вдарила по всіх європейських країнах, хоча, звичайно, у них цього не відчувається так, більш було стабільне господарство, роками не працювало. На сьогоднішній день є проблеми бюджетного характеру. Фінанси на сьогоднішній день поступають дуже слабо, адже підприємства, організації, установи різного характеру на сьогоднішній день не мають коштів. І так само впали поступлення до міського бюджету. На сьогоднішній день казначейство пропускає практично тільки захищені статті. Що таке захищені статті? Це ми всі прекрасно знаємо, це заробітна плата вчителів, лікарів, працівників бюджетної сфери. Інші статті не є захищеними. Тому це дуже суттєво і болюче впливає на фінансовий стан нашого підприємства. Тому що з затримкою платежів за виконані роботи, значить, ми попадаємо на фінансові фіскальні санкції з боку податкової, з боку пенсійного фонду, інших організацій. Ми не маємо змоги сьогодні взяти кредит, тому що банки практично перестали кредитувати. А якщо і кредитують окремі з них, то під дуже величезні відсотки, це тридцять відсотків, і це практично є фінансова кабала, яка може довести до банкрутства. Значить, звичайно, нам хочеться, щоб місто наше було гарне. Кожний громадянин цього міста хоче цього кожен по-різному, звичайно. І для того, щоб утримувати нормальне на сьогоднішній день місто, для нас ну, ті замовлення, яке нам дає міська рада, значить, нам необхідно від ста шістдесяти до ста вісімдесяти тисяч гривень на місяць. Значить, тому що, наприклад, хто обслуговує місто? Це працівники, які працюють з бензопилою, які працюють з косою, які працюють з газонокосалкою, які працюють з лопатою, які з віниками, з мітлами, з граблями і тому подібне. На жаль, немає на сьогоднішній день у нас ще такої змоги закупити таку висококласну техніку, яка є в країнах Європи. Хоча це ми би хотіли, щоб так було, досить дорогі ці машини. І поки що нам, ми лише про них мріємо.
І е, це все люди, вони хочуть заробітну плату. Хочуть нормальну заробітну плату, за яку вони могли прокормити свою сім'ю. Значить, і нормально, достойно себе відчували. На сьогоднішній день е, інфляція, ціни зросли вверх. Ця заробітна плата вже не відповідає тим потребам людей, які є, яка би вона могла бути. Крім того, з кожним днем зростають енергоносії. Це все впливає на собівартість продукції, це все впливає на вартість послуг і так далі. Значить, в кінцевому результаті на сьогоднішній день ще не переглядалися тарифи відносно підняття мінімальної заробітної плати і відносно, скажімо, підняття цін на Г С М, паливо-мастильні матеріали. В планах на сьогоднішній рік є і посадка нових дерев, впорядкування скверів, підсадка дерев у цих же скверах, облагородження їх. Все залежить від того, як буде з коштами у нашому бюджеті. Ми чекаємо всі бюджети на сьогоднішній день, бюджет ще не прийнятий. В кінцевому результаті сьогодні фінансування підприємства відбувається із розрахунку одної дванадцятої фінансування попереднього року. Ви можете собі уявити, які це кошти. Якщо ми в минулі роки, скажімо, дві тисячі восьмий, дві тисячі сьомий, дві тисячі шостий і так далі, підприємство не тільки розраховує, скажімо, на ті роботи, які проводяться в місті. Ми також працюємо з іншими організаціями, установами, підприємствами, фізичними особами по благоустрою їхніх територій і так далі. Але, знову ж таки, фінансова криза вимила оборотні кошти підприємств. Люди, фізичні особи теж не мають сьогодні на сьогоднішній день такої змоги. І це, звичайно, вдарило по доходах підприємств. Ми могли е, заробляти саме від трьохсот до чотирьохсот тисяч гривень на рік. На сьогоднішній день, на жаль, е, такі доходи, які підприємства саме заробляли, саме заробляли своєю, своєю роботою, в інших організаціях суттєво впали. Ну, такі от моменти на сьогоднішній день.
Одне питання, скажіть, будь ласка, підприємство «Агромікс» фінансується, ну, на потреби міста, міська рада, так?
Будь ласка. Звичайно, міська рада є замовником робіт, значить, і ми виконуємо ті роботи, які нам замовляє міська рада. По договору.
Скільки минулого року виділено було?
Значить, минулого року по, на благоустрій, мається в виду утримання міста, було виділено е, близько вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Це не стосується посадок безпосередньо, крім того, що на посадки було виділено десь порядка триста п'ятдесят — триста вісімдесят тисяч гривень. Мається в виду, це посадка нових дерев.
Скільки дерев планується посадити цього року нових? І скільки е, порубати старих?
Значить, бажання не має меж. Все, я вже сказав, все залежить від фінансування.
Мінімум.
Ми готові посадити в місті дерев дуже багато. У нас є потенціал, у нас є закладені розсадники, дерев є, дерева є. Все залежить від того, як на сьогоднішній, ну, в сьогоднішньому році буде поставлений бюджет і які будуть потреби цього бюджету.
А, а є якийсь план?
Звичайно, є. Звичайно, плани є.
Обов'язково там, посадити там десять дерев. Ну, є такі плани?
Ну, от, наприклад, ми будемо, напевно, разом з журналістами висаджувати на площі Лаборця, Сакури, будемо чуть-чуть омоложувати цей сквер, дуже красивий. Значить, будемо, є плани на площі Шандора Петефі. От. Є плани, треба впорядковувати сквер або зелену зону, власне кажучи, перед універмагом Україна, тому що там теж потребує такої генерального, скажімо, приведення цієї території до порядку.
Скажіть, будь ласка, ваше підприємство ще відповідає, ну, за благоустрій, тобто посадили, поливати. Ну, звичайно, така річ. У мене питання по проспекту. Минулого року там було висаджено туї.
Так.
Вони всі до одної засохли. Чому?
Справа в тому, це я вже давав на цю тему коментарі, було декілька версій, що навіть до того, що це було спеціально чомусь полито, розумієте. Можливо, також вплинули те, що посипається зимою дорога сіллю, розумієте, і це теж впливає бризки із дороги на, на зелені рослини, могли вплинути, вони ще не вкорінилися, були нормально, це могло вплинути на теж на їхній стан, скажімо так, в такому плані.
Угу.
Ну і ще одна, третя така могла бути ще одна причина, це дуже сухе літо. Такого літа я давно не пам'ятаю.
Угу. Але вони поливаються систематично, вони поливалися.
Вони поливаються, у нас є дуже велика проблема з поливом і саме проспекту. Дуже величезний потік транспорту, який практично не дає можливості працювати там поливальній техніці, тому що це велика машина, вона, знаєте, загороджує проїзд і тому подібне. Ми старалися, звичайно, як могли.
Угу.
Таке питання, але там е, зараз, зараз ці дерева зрубані.
Але ми пере... ми пере...
Хтось порубав їх посередині якраз е, відрубані.
Ні, це ми пересадили повністю всю, всю цю алею.
Туї? Да.
Ми пересадили низькорослими шаровидними туями, які не будуть рости вверх, а з, з, з двох причин. По-перше, для того, щоб і проглядався сам проспект, бо тому що там люди переходять, І, скажімо, за тими туями могли люди, скажімо, водій не міг би бачити цих пішоходів. А так на сьогоднішній день вони будуть відповідного розміру, невисокими. Раз, друге, вони більш стійкі, цей вид рослин більш стійкий до, до всяких, ну, скажімо, природних цих явищ, негативних, дорожніх. Ну, от з таких позицій. А те, що там є чотири туї, які ми будемо міняти, це все було поміняно за рахунок підприємства, значить, з міського бюджету на ці заміну не йшло абсолютно ні копійки. Значить, хтось там Д Т П, значить, чотири дерева там зрізав, ну, ми їх поміняємо зараз весною.